Вечір. За вікном стіною ллє дощ. Його краплі повільно стікають по склу, спотворюючи світ до невпізнання. Ви сидите в тиші, яку порушує лише потріскування вогню в каміні. Раптом вона, дивлячись у вогонь, тихо каже: «Він любив таку погоду». Всього чотири слова, але повітря в кімнаті стає крижаним. Він, ця безлика тінь з її минулого, раптом опиняється між вами. Невидимий третій у вашій кімнаті. Ти нічого не кажеш, просто киваєш, але всередині щось обривається. Маленький тонкий нерв. Починається гра, правил якої ти ще не знаєш. Гра, в якій її минуле – це зброя, націлена на тебе. Це не поодинокий випадок. Ти починаєш помічати закономірність. Її розповіді про колишніх виникають у найнесподіваніші моменти. Вони ніби приправи до ваших розмов. А от Сергій готував каву зовсім інакше. В нього був особливий секрет. Ти п'єш свою каву, і вона раптом здається гіркою. Гіркою від порівняння. А знаєш, Олег водив мене в одну галерею, він так розбирався в мистецтві. І ось ти стоїш перед картиною, але бачиш лише власну некомпетентність, його невидиму перевагу. Кожна згадка – це маленький укол, голка, що проникає під шкіру, залишаючи крихітну краплю отрути. Ти починаєш сумніватися в собі, у всьому, що ти робиш, у тому, ким ти є. Ти думаєш: може, я недостатньо хороший, може, я не дотягую до них. Ти починаєш змагатися, змагатися з привидами, яких ніколи не бачив. Ти намагаєшся готувати каву краще, читати про мистецтво, планувати ідеальні побачення. Ти перетворюєшся на суміш її колишніх, втрачаючи себе в процесі. Зупинись, зроби глибокий вдих. Це не випадковість, це не ностальгія, це психологія. Те, що відбувається, має назву триангуляція. Це класична маніпулятивна тактика. Вона свідомо чи несвідомо вводить у ваші стосунки третю сторону, щоб створити напругу та отримати контроль. Ця третя сторона – привид її колишнього. Він нереальний, він ідеалізований, він інструмент. Його мета – змусити тебе відчувати невпевненість. Коли ти не впевнений, тобою легше керувати. Ти стаєш передбачуваним, ти починаєш завойовувати її прихильність, доводити свою цінність. Ти танцюєш під її дудку. Чому вона це робить? Причини можуть бути різними. Можливо, це її глибока невпевненість. Їй потрібно постійне підтвердження своєї значущості, і вона отримує його.
дивлячись на твою боротьбу за неї. Можливо, це нарцисична риса, потреба в контролі та владі. Створення драми дає їй відчуття життя, відчуття, що вона центр Всесвіту, навколо якого обертаються планети чоловіки. А можливо, вона просто не вміє будувати здорові стосунки. Її минулий досвід навчив її, що любов – це гра, конкуренція, маніпуляція. І вона відтворює цей сценарій знову і знову. Але ось правда, яку ти маєш зрозуміти. Її мотиви не мають значення. Важливо лише те, як це впливає на тебе. Важливо, що ти дозволяєш цій отруті проникати в твою свідомість. Розглянемо конкретний приклад. Уявіть собі пару, назвемо їх він і вона. Вони планують відпустку. Він пропонує поїхати до моря, показує їй фото затишних будиночків на березі. Вона дивиться на фото, і на її обличчі з'являється ледь помітна посмішка. Але не для нього. «Це мило», – каже вона. А от Марк, він би організував щось екстремальне. Стрибки з парашутом, гори, бум! Однією фразою вона знецінила його ідею. Вона поставила його в один ряд з милим, а уявного Марка в ряд з екстремальним і захоплюючим. Що робить він? Він відчуває себе нудним, передбачуваним. Його самооцінка падає. Щоб виграти, щоб довести, що він не гірший за Марка, він починає гарячково шукати варіанти екстремального відпочинку. Він забуває, що сам хотів до моря. Він забуває про свої бажання. Його єдина мета – перемогти привида, перемогти в грі, яку йому нав'язали. Навіть якщо він організує найкращу поїздку в гори, він не відчує радості, бо його мотивацією був не спільний досвід, а страх. Страх бути гіршим, страх її втратити. Це пастка, і ти в неї потрапив. Але з будь-якої пастки є вихід, і цей вихід починається з усвідомлення. Настає момент, коли ти бачиш усе чітко. Це може статися будь-де. Можливо, одного разу ти знайдеш стару фотографію, вона там з одним із них. І ти побачиш, що в неї той самий вираз обличчя, той самий погляд, яким вона дивиться на тебе, та сама посмішка. І тоді ти розумієш, справа не в них. Справа ніколи не була в них. Вони не були кращими, вони не були особливими, вони були просто попередніми. Вони були акторами в тій самій п'єсі, в якій ти граєш зараз. П'єсі, де вона режисер, а всі інші лише тимчасові виконавці головної чоловічої ролі. Ця істина холодна, але звільняюча. Ти не змагаєшся з ідеалами, ти просто йдеш по слідах тих, хто програв до тебе. Що робити далі? Відповідь проста, але складна у виконанні: перестати грати. Наступного разу, коли вона згадає колишнього, не реагуй емоційно, не виправдовуйся, не намагайся бути кращим. Подивися на неї спокійно і скажи: "Це його історія, а яка наша?" Або "Мені неприємно, коли ти порівнюєш мене з іншими". Ти не атакуєш, ти встановлюєш кордони, ти показуєш, що бачиш гру і відмовляєшся бути в ній пішаком. Реакція може бути різною. Вона може розлютитися, звинуватити тебе в ревнощах. Це агонія маніпулятора, який втрачає контроль. Вона може спробувати іншу тактику, почати вихваляти тебе, щоб знову приспати твою пильність. Будь обережний. Або ж вона може почути тебе. І якщо у ваших стосунків є шанс, почнеться важка, але чесна розмова. Але пам'ятай, ти не несеш відповідальності за її психологічні травми. Ти не повинен її лікувати чи рятувати. Твоя єдина відповідальність – захистити власне ментальне здоров'я, свій внутрішній світ, свою самооцінку. Тіні її минулого мають владу над тобою лише доти, доки ти дозволяєш їм заступати твоє сонце. Ти не змагаєшся з її колишніми, ти борешся за своє сьогодення, за право бути собою, а не чиєюсь покращеною версією. І в цій боротьбі ти маєш перемогти.